Привіт, друзі! Розкажу вам про новий метод шахрайства, на який я сам попався і попав десь близько на п'ятнадцять тисяч гривень. Чому близько? Тому що загнали мене в кредит. Зніму це відео, щоб ви на це не попадали, звернули увагу, і що треба робити, <laughs> щоб не було таке, як зі мною. В общем, ось вчора я їду на автомобілі і дивлюся в телефон, і в мене є такий додаток Google, де видно, щоб, які листи приходять на електронну пошту. І зазвичай у багатьох людей на електронній пошті там, ну, багато повідомлень. Я рекомендую, щоб їх не було багато, а читайте всі. І дивлюся, в мене знімаються в доларах гроші. Там тридцять доларів, п'ятдесят доларів, і, і потім, ну, такі зміни. Я спочатку думав, що це діти щось мої, там якусь карту взяли, набрав їх, ні, не вони. І знімається як начебто від Apple, тобто поповнення якоїсь програми чи Apple Music. Ну, я швидко зайшов в Приват двадцять чотири, заблокував е, цю картку. Потім були ще намагання зняти із картки, але вона вже була заблокована. Я зателефонував у ПриватБанк. Е, вони, типу, прийняли заявку, сказали, будуть розглядати сорок днів. Е, загалом знялося там, ну, щось до п'ятнадцяти тисяч гривень, тому що вони загнали мою картку, там був кредитний ліміт, вони загнали його в кредитний ліміт, і зараз у мене там висить борг. Ну, я думаю, що ПриватБанк з цим нічого не розбереться і гроші не повернуть. Е, але е, як вони це зробили, я досі не розумію. Напишіть в коментарях, тому що я не проходив ні по посиланням ніяким, е, ну, ніде нічого, але говорять, що це, е, якщо ви купляєте на сайтах, там AliExpress, чи десь бронюєте готель і даєте дані свої картки, е, то, то е, відбувся якийсь великий злив. Е, ну, тому що я дійсно там на AliExpress щось купляв. Тому в мене рекомендація: зробіть ліміт інтернет-платежів, там, ну скільки, сто гривень. Якщо у вас цей ліміт, галочка буде стояти, то з вами не відбудеться таке, тому що, ну, мені чисто повезло, що я глянув телефон, бо повідомлення про оплату не приходять. Це як поповнення там YouTube Premium, наприклад. Воно автоматично поповняє і просто вам уже е, приходить на електронну пошту, що поповнилось. Тому е, зробіть оцей е, ліміт інтернет-платежів, бо в мене там був ліміт щось п'ятдесят тисяч гривень. І добре, що я за дванадцять хвилин, в мене вони зняли е, майже п'ятнадцять тисяч гривень, причому в кредит. Е, тому е, поперевіряйте свої картки, якщо у вас Монобанк, поставте оцей активний сі сі ві, е, і будьте уважними, читайте свою пошту, е, ну і <laughs> бережіть свої гроші. Я думаю, що це відео буде корисним. Е, вам це така елементарна, е, елементарний момент, але врахуйте його і, е, ну, будьте уважними.